Вітаю в клубі української нумізматики. Тема цього відео – введення першої в історії незалежної України валюти карбованця, а вірніше купоно-карбованця. Для когось це відео буде такою собі ноткою ностальгії і можливістю згадати минулі роки. А більш молода аудиторія матиме можливість дізнатись, можливо, щось нове. А я нагадаю, що це відео із циклу історії грошового обігу в Україні. На цьому каналі ви зможете вже знайти відео про історію введення гривні за часів незалежності України, історію введення першої монети в Україні, яку карбували на Луганському верстатобудівному заводі. Також у вас вже є можливість ознайомитись із введенням грошей за часів Української Народної Республіки та Української держави. І є окреме відео про спробу введення власної валюти за часів У Ер Ес Ер. Також я хочу згадати спонсорів цього каналу. Я щиро вдячний вам за підтримку моєї роботи. Що ж, а ми починаємо. Після проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року перед країною постало життєво важливе завдання – створення національної грошової системи як невід'ємної складової економіки. Це комплексна проблема, яка навіть в економічно розвинутих державах вирішувалась надзвичайно складно. Запровадження в обіг національної грошової одиниці здавалося майже нездійсненним. Воно мало відбуватися за умов глибокої фінансової кризи, зростання інфляційних процесів, прогресуючого спаду виробництва, розриву традиційних економічних зв'язків між регіонами і не тільки Ес Ер Ес Ер, а й у межах самої України. Законом України про банки і банківську діяльність, прийнятим двадцятого березня дев'яносто першого року, на Національний банк України, як на Центральний банк держави та емісійний центр було покладено завдання здійснювати єдину державну політику в галузі грошового обігу, кредиту, зміцнення грошової одиниці. Йому також було надане монопольне право на випуск національних грошей в обіг. Встановлення національного фінансового ринку здійснювалося поетапно. У січні дев'яносто другого року було введено купони багаторазового використання, що в умовах лібералізації цін і інфляції мали захистити український ринок від руйнівних наслідків десятикратного підвищення цін та гострого дефіциту товарної маси. Запровадження цього заходу диктувалось також нестачею рублів для готівкових розрахунків. З десятого січня дев'яносто другого року Національним банком України були введені купони багаторазового використання для розрахунків населення за продовольчі та промислові товари. Купони функціонували в готівковому обігу, їх номінальна вартість в українських карбованцях була еквівалентною відповідним номіналам рублів у готівковому і безготівковому обігу.
Таким чином, у готівковому обігу України одночасно функціонували купони Національного банку України в українських карбованцях та рублі колишнього С Р С Р. Іншим важливим кроком у реалізації положень Декларації про державний суверенітет України щодо запровадження власної грошової одиниці став указ Президента України про реформу грошової системи України від сьомого листопада дев'яносто другого року. Указом припинялося функціонування рубля в грошовому обігу на території України. Єдиним законним засобом платежу в нашій державі став український карбованець. Це означало, що Україна остаточно вийшла із кола країн, які використовували рубль як грошову одиницю. На початковому етапі свого функціонування купони Національного банку України були представлені купюрами номінальною вартістю один, три, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят та сто українських карбованців зразка дев'яносто першого року. У зв'язку із загостренням інфляційних процесів і відповідним зростанням потреби в готівковій масі, номінали купонів весь час зростали. В період із травня дев'яносто другого по травень дев'яносто п'ятого року в обігу з'явилися ще дванадцять номіналів купонів. Їх якість, дизайн та система захисту постійно вдосконалювалась. Унаслідок різкого зростання цін на товари та послуги у другій половині дев'яносто другого року купони номіналом один, три, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят та сто українських карбованців уже не спроможні були задовольнити потреби економіки в готівці. Тому Національний банк України пішов на підвищення номінальної вартості купонів та введення їх в обіг одночасно вилучаючи з обігу банкноти дрібних номіналів. У період існування купонокарбованця в обіг було випущено дев'ятнадцять його номіналів від одного карбованця до одного мільйона карбованців. Водночас вилучено з обігу дев'ять номіналів. Тобто напередодні грошової реформи дев'яносто шостого року у готівково-розрахункових операціях використовувались купони десяти номіналів одна тисяча, дві тисячі, п'ять тисяч, десять тисяч, двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч, сто тисяч, двісті тисяч, п'ятсот тисяч та один мільйон карбованців. Купони низьких номіналів використовували як розмінну монету. Купони першої серії зразка дев'яносто першого року виконані на папері розміром сто п'ять на п'ятдесят три міліметри. На всіх номіналах був один і той же малюнок. Спільними ознаками для них були водяний знак типу шеврон, рівномірно розташовані у шаховому порядку групи з чотирьох смуг і відсутність нумерації на купюрах. Різнилися купюри номіналом та кольором. На лицьовому боці всіх шести номіналів ліворуч зображено фрагмент пам'ятника легендарним засновникам Києва, братам Кию, Щеку, Хориву та їх сестрі Либеді.
На звороті купюр зображення Софіївського собору в Києві. Колір купона вартістю один карбованець світло-коричневий, три карбованці темно-зелений, п'ять блакитний, десять рожевий, двадцять п'ять фіолетовий, а п'ятдесят світло-зелений. Існує два зразки купонів номіналом сто карбованців дев'яносто першого та дев'яносто другого років. На купоні зразка дев'яносто першого року зображено фрагмент пам'ятника засновникам Києва, а зразка дев'яносто другого року увесь пам'ятник. Домінуючим кольором лицьового боку першого зразка є коричневий, а лицьового боку купона дев'яносто другого року оранжевий та бузковий, зі зворотнього оранжевий і сірий. На єдиній художній основі були виготовлені і послідовно випущені в обіг у дев'яносто другому році нові купони номіналом сто, двісті, п'ятсот, тисяча, дві тисячі та п'ять тисяч українських карбованців. На лицьовому боці і цих купонів зображено у лівій половині пам'ятник засновникам Києва, ліворуч від нього розміщено малий державний герб України. На зворотньому боці купонів ліворуч зображення Софійського собору, праворуч багатокольорова розетка хвилястих смуг та малий державний герб України. Кожній купюрі була притаманна своя кольорова гама. Купони номіналом двісті карбованців мали коричневий колір, п'ятсот – бузковий, тисячу – пурпурний, дві тисячі – яскраво-синій, а п'ять тисяч – червоний. Певні особливості мали і купони багаторазового використання вартістю десять тисяч, двадцять тисяч, п'ятдесят і сто тисяч українських карбованців, які надійшли в обіг у другій половині дев'яносто третього року. Вони були виготовлені за розміром сто двадцять шість міліметрів на п'ятдесят сім міліметрів. Мали інші малюнки та кольори, віддруковані на білому папері, який містив флуоресцентні волокна та нитку з мікродруком повторювального слова «Україна». На лівій половині лицьового боку купона зображено фрагмент пам'ятника князю Володимиру Великому. Ліворуч від нього малий державний герб України. На зворотньому боці купона було зображення фрагменту будинку Національного банку України у домінуючому для кожної купюри кольору, який флуоресціював під ультрафіолетовим світлом. Праворуч зображення багатокольорної розетки хвилястих смуг, ще правіше малий державний герб України. Основні кольори для купонів номіналом десять тисяч карбованців зелений, двадцять тисяч карбованців фіолетовий, п'ятдесят тисяч коричневий, а сто тисяч темно-зелений. Випущені в обіг шістнадцятого травня дев'яносто четвертого року купони номіналом двісті тисяч українських карбованців у цілому своїми розмірами, наявністю водяних знаків та їх малюнком повторювали купюри випуску дев'яносто третього року. Однак на лицьовому боці основними кольорами стали бірюзовий та темно-коричневий. Зображення пам'ятника князю Володимиру змістилося праворуч, а орнамент віньєтки виконано тонким гравійованим металевим друком. І на зворотньому боці зображення будинку Національної опери України, виконане фарбами різних кольорів – жовтою, коричневою, бірюзовою тощо. Модифікований варіант купюри такого ж номіналу, випущений Національним банком України з першого вересня дев'яносто четвертого року, відрізнявся від описаного зразка новими двотоновими водяними знаками, зображенням малого державного герба України, його тональністю. Номер купона, надрукований чорною фарбою у нижній частині його лицьового боку в один рядок, складався із двох літер серії і семизнакового номера, виконаних флуоресцентною фарбою. Ця фарба в ультрафіолетових променях виблискувала зеленим світлом. Аналогічні відмінності, порівняно з раніше випущеним купоном такої вартості, мав купон номіналом сто тисяч українських карбованців дев'яносто четвертого року виготовлення. Він випущений в обіг сьомого жовтня дев'яносто четвертого року. Останнім в ряду купонів багаторазового використання були купони номінальною вартістю п'ятдесят тисяч і один мільйон українських карбованців, які з'явились у фінансовому просторі України відповідно дев'ятого грудня дев'яносто четвертого року та дванадцятого травня дев'яносто п'ятого року. Нові купони зберегли вже звичний і зручний розмір сто двадцять шість на п'ятдесят сім міліметрів. Вони надруковані на папері з двотоновим водяним знаком малого державного герба України, що розташовувався на білому полі в кінці купона. У товщі паперу поперек купону розміщена захисна стрічка з мікротекстом, який повторює слова «Україна», виконано темними літерами. У правій частині лицьового боку цих купонів зображення пам'ятника Тарасу Шевченку в Києві, надрукованого коричневою фарбою. На зворотньому боці зображено будинок Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Справа, у нижній частині зворотнього боку, в орнаментальній розетці зображено малий державний герб України, всі лінії якого мали збігатися при розгляданні проти світла з гербом, надрукованим на лицьовому боці купона. У фіолетових променях елементи дизайну флуоресціювали відповідно до свого кольору. Свою обігову функцію українські купони багаторазового використання виконали, проіснувавши в обігу із січня дев'яносто другого року по серпень дев'яносто шостого. Спад економіки, інфляційні процеси змушували вдаватися до нових емісій грошей, збільшуючи кількість нулів на купонах. Утім, роль українського карбованця у створенні необхідного підґрунтя для введення національної валюти важко переоцінити. Увібравши в себе негативний потенціал усіх економічних негараздів перехідного періоду, український карбованець виконав призначену йому історичну місію.
Період тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року був вирішальним у становленні власної грошової системи незалежної України. Посилення позитивних процесів в економіці, зокрема значне зниження темпів інфляції, суттєве призупинення спаду виробництва, стабілізація курсу українського карбованця відносно іноземних валют, зростання доходів населення створили умови для запровадження гривні, яка згідно з Конституцією України є грошовою одиницею нашої держави. Грошова реформа дев'яносто шостого року стала надзвичайною подією у житті країни. Завдяки цьому Україна отримала один із невід'ємних атрибутів державності – національні гроші. А вже далі було введення гривні, розробка ескізів Лопати Максимова, непередбачувані метаморфози, які траплялися під час друкування нових грошей. Як ми від концепції шагів перейшли все ж таки до копійки. Все це ви зможете знайти у плейлисті, який з'явиться зовсім скоро на екрані. А я дякую вам всім за увагу, ставте вподобайку і обов'язково коментуйте це відео. Мені буде дуже приємно. Дякую всім за увагу.